Всім добрий день! Вітаю на уроці хімії! Це друга частина уроку, присвячена кислотам. І сьогодні я вам розповім про фізичні властивості кислот, їх поширеність у природі та використання. Ну і, звичайно, ви дізнаєтесь відповіді на загадки, які я задала в першій частині уроку. Кислоти є речовинами молекулярної будови. Всі вони мають низькі температури плавлення, практично всі розчиняються у воді, в багатьох випадках необмежено. Частина неорганічних кислот – безбарвні рідини, наприклад, нітратна або сульфатна. Є тверді за звичайних умов кислоти, це, наприклад, ортофосфатна кислота, тверда речовина білого кольору, добре розчинна у воді. Силікатна кислота теж тверда біла речовина, вона у воді не розчиняється. Ще одна кислота, що існує в твердому стані – боратна. Вона погано розчиняється навіть у гарячій воді. Такі кислоти, як хлоридна, бромідна, йодидна, сульфідна – це розчини у воді газів, що мають таку саму хімічну формулу, що й кислота. Тому, наприклад, запис H-хлор може означати як хлоридну кислоту, так і газ хлороводень, гідроген-хлорид. Деякі кислоти є леткими, тобто їхні молекули вилітають із розчину. Це, наприклад, хлоридна, бромідна, нітратна. Тому концентровані розчини таких кислот мають різкий специфічний запах. Є кислоти, які не виділені в чистому вигляді, вони існують тільки в розчинах. Це, наприклад, карбонатна кислота аш два це о три, водний розчин вуглекислого газу, або сульфітна кислота аш два ес о три, розчин сірчистого газу ес о два. Кислоти дуже небезпечні їдкі речовини, особливо небезпечні сульфатна, нітратна та хлоридна. Потрапляння цих кислот на шкіру або в очі може призвести до хімічних опіків. Тому під час роботи з кислотами необхідно дотримуватись запобіжних засобів і працювати з ними тільки в спеціальних халатах, рукавичках та захисних окулярах. Якщо кислота потрапила на одяг або на поверхню тіла, то її необхідно негайно змити великою кількістю води, а потім обробити слабким розчином питної соди. За потреби звернутися до лікаря. Слід пам'ятати, що змішування кислот з водою супроводжується виділенням теплоти. Воно може бути настільки сильним, що вода, що міститься в розчині, майже миттєво закипає і вилітає з посудини, прихопивши з собою краплі їдкої кислоти. Потрапивши на одяг чи шкіру, вони, звичайно, можуть викликати опіки. Відбувається це при неправильному розведенні, коли воду вливають в посудину з кислотою. Справа в тому, що вода значно легша за кислоту і не встигає з нею змішатися. Перша ж порція води, як тільки потрапляє в кислоту, одразу закипає. Щоб цього не трапилось, при розведенні кислот, особливо сульфатної, їх слід тоненьким струмком повільно вливати у воду, перемішуючи при цьому скляною паличкою. В цьому випадку більш важка кислота, опускаючись вниз, поступово змішується з водою. Теплота, звичайно, при цьому також виділяється, але вона рівномірно розподіляється по всьому розчину, і він лише нагрівається, але не закипає і не розбризкується. Отже, запам'ятайте головне правило. Готуючи розчини кислот, треба кислоту лити у воду, а не навпаки.
Кислоти досить поширені у природі. Ви найчастіше стикаєтесь з ними, вживаючи в їжу різні продукти кислого смаку – фрукти, кефір, квашену капусту, мариновані овочі, в яких містяться різні органічні кислоти. Найчастіше воно утворюється в рослинах і містяться в їх плодах або листі, які ми вживаємо в їжу. В різних рослинах утворюються різні кислоти. В лимонах переважає лимонна, в яблуках яблучна, а в щавлі щавлева. Молочна кислота є не тільки в кисломолочних продуктах, а й в квашених овочах. Вона охороняє їх від гниття. Взагалі кисле середовище пригнічує розвиток гнильних бактерій. Але поряд з такими гарними кислотами бувають і не дуже гарні. Якщо ви коли-небудь їли мигдаль або ядерця кісточок слив, вишень чи абрикосів, то сто відсотків знайомі з отруйною синильною кислотою, хоча про це навіть не здогадувались. Це неорганічна кислота, її номенклатурна назва цианідна, формула H C N, і вона в малих дозах міститься в ядерцях мигдалю і фруктів, які ви зараз бачите на екрані. Кількість її там мізерна, але відчути смак і запах можна. Вона має запах гіркого мигдалю. Вірніше, це мигдаль має запах синильної кислоти. Так що ядерцями захоплюватись не слід, особливо, якщо вони взяті з недостиглих плодів або торішніх компотів. Можна отруїтися. Отруйні кислоти з'являються в рослинах не просто так. Рослини не можуть втекти від ворогів, тому використовують такі собі засоби хімічного захисту, зокрема кислоти. Ботанікам відомо більше вісімсот видів рослин, які виробляють синильну кислоту і використовують її як зброю проти шкідників. Є інші рослини, які виробляють отруйні кислоти. Наприклад, добре відомі нам мухомори виробляють отруйну іботенову кислоту, тому їсти їх не можна. Деякі молюски і павуки також використовують кислоти, що утворюються в їхніх організмах для нападу чи оборони. Наприклад, сульфатна кислота міститься в секреті слинних залоз червоногих молюсків із родини тоніда. Полюючи на морських їжаків, вони впорскують своїм жертвам смертельну дозу сульфатної кислоти. Їдкий секрет, що містить мурашину та оцтову кислоти, вистрілюють в разі небезпеки скорпіонопавуки, які називаються телефони. Організм людини також здатний виробляти дуже сильну хлоридну кислоту, але, звичайно, використовується вона не для нападу на ворогів. Хлоридна кислота міститься в шлунковому соку, за її участю відбувається процес травлення, а як зброя вона працює виключно проти бактерій. Хлоридна кислота знешкоджує бактерії, які потрапляють у шлунок разом з їжею. Кислоти стали невід'ємною частиною повсякденного життя людини. Так, наприклад, в дощовій воді за рахунок розчинення вуглекислого газу з атмосфери завжди є карбонатна кислота. Після грози в ній з'являється ще й нітратна кислота, а виверження вулканів сприяють появі в дощовій воді сульфатної кислоти.
Неорганічні кислоти є і під землею, вони містяться у водах деяких мінеральних джерел. Наприклад, вже добре відома нам карбонатна кислота розчинена в джерелах Миргорода, Трускавця та Сваляви. Розкладаючись, вона виділяє бульбашки вуглекислого газу. У багатьох природних джерелах Східниці та Немирова є сульфідна кислота, яка надає їм специфічного запаху. До речі, значна кількість сульфідної кислоти міститься у водах Чорного моря на глибині понад сто метрів, саме через те там майже відсутні живі організми. Ну а тепер найцікавіше, навіщо нам кислоти, де їх використовують? Кислоти широко використовуються практично у всіх сферах діяльності людини, у побуті, у різних галузях промисловості, у медицині. Деякі кислоти ми з вами можемо знайти навіть вдома. Так, наприклад, на кожній кухні є оцет, водний розчин етанової кислоти або порошок лимонної кислоти, які використовуються для приготування їжі. Цими ж кислотами можна очистити від накипу чайник, праску або пральну машину. О, Господі, стій, куди потягнув? Ох уж ці росіяни. Раковини, ванни та інше сантехнічне обладнання очищують від вапняного нальоту та іржі сильною хлоридною кислотою, тому працювати з такими засобами треба в рукавичках. Розчини сульфатної кислоти використовуються для заправки автомобільних акумуляторів. Всі газовані напої містять карбонатну кислоту, а Кока-Кола ще й ортофосфатну. До речі, цю кислоту додають також в желе, варення та цукерки, вважають, що вона не тільки підкислює продукти, але й поліпшує їхній смак. Крім того, ортофосфатна кислота входить до складу перетворювачів іржі. Боратна борна кислота є компонентом засобів для дезінфекції, а також це популярний засіб для боротьби з тарганами і хатніми мурахами. У промисловості найбільш широко використовуються сульфатна, нітратна, хлоридна та ортофосфатна кислоти. Найважливішим продуктом хімічної промисловості є сульфатна кислота. За широтою використання вона посідає перше місце серед цих кислот. Найбільшу її кількість витрачають для одержання фосфатних і нітратних добрив, солей та інших кислот. Крім того, її застосовують у виробництві вибухових речовин, штучних волокон та барвників, пластмас і багатьох-багатьох інших речовин. Також за її допомогою очищують нафтопродукти. Нітратну кислоту використовують у виробництві нітратних добрив, вибухових речовин, лікарських речовин, барвників, пластмас, штучних волокон та інших матеріалів. Концентрована нітратна кислота є компонентом ракетного палива. Хлоридну кислоту широко використовують для обробки руд, травлення металів, для виробництва каучуків та пластмас, а також соди та інших солей. На ТЕЦ вона потрібна для видалення накипу з казанів і теплообмінного обладнання. Також хлоридна кислота використовується для виробництва патоки з крохмалю та у виноробстві. Ортофосфатну кислоту в значних кількостях використовують для виробництва мінеральних добрив, протикорозійних покриттів для металів, стоматологічних препаратів, ну і, звичайно, для виготовлення напоїв.
Ось і все, про що я хотіла вам сьогодні розповісти. Головне, про що ми розмовляли, ви зараз бачите на екрані. А хто був уважним, той розгадав загадки, які я задавала першій частині уроку. В джерельній воді міститься карбонатна та сульфідна кислоти, в автомобільні акумулятори заливають електроліт сульфатну кислоту, в шлунку людини міститься хлоридна кислота, а скорпіонопавуки вистрілюють у ворогів суміш мурашиної та оцтової кислоти. В дощі за вікном можуть бути карбонатна, нітратна та інші кислоти. Сподіваюся, що урок був зрозумілим, цікавим та корисним для вас. А тепер я з вами прощаюсь, бажаю успіхів у вивченні хімії, не хворійте і нехай над вашими головами завжди буде мирне, чисте і спокійне небо. До зустрічі на нових уроках хімії. До побачення!